Бачила кілька таких запитів мені в дірект і в інтернеті, в трец. Мені нічого не цікаво. Апатія, сонливість, подавлений стан. Зараз ще знайду, як це звучало. Як ви знаходите в себе інтерес щось робити? Мені вже дуже багато років не цікаво ні навчатись, ні ходити в зал, ні лежати і дивитись серіали, ні знайомитись з людьми чи ходити на а, побачення. Просто роблю на автоматі, а хочеться з душею. Це ключовий такий момент. З душею. Як раніше, з таким задоволенням і цікавістю подорожував, вчив мови, музику, пробував різне, ходив в зал, в зал, тусив, весь час пробував щось нове. Це вигорання, депресія, старість чи просто лінь. І а, тут хочу розібрати а, глибоко цей запит про те, як втрачається інтерес щось робити. І оце з душею, так? Що не хочеться робити на автоматі, а хочеться з душею. Значить, людина десь втратила контакт зі своєю душею, тобто своєю інтуїцією, а разом з тим, з тілом, контакт з тілом, з енергією, інтуїцією. Не відчуває своїх істинних бажань, які народжуються в моменті, або не слідує цим бажанням, або не вміє взаємодіяти з зовнішнім світом, як з матрицею, як з грою, як творець, і бачити відповіді. Або не бачить, не спостерігає ці відповіді, думає, що а, живе в розділенні і не відчуває, що все пов'язано, і не бачить відповіді через буденне життя, через білборди, через музику, через слова інших людей. Людина не бачить, не вміє це бачити. І насправді а, ми тільки до цього приходимо, і я вивела методологію, яка називається єдинологія. І за єдиним алгоритмом, який працює на рівні свідомості єдності, можна бачити відповіді. І а, що ж робити для того, щоб побачити, що вам зараз, саме зараз цікаво? Тому що не вчора, так? Тому що все могло змінитись, те, що вчора вам подобалось, вже може не подобатись.
А, те, чим ви горіли, від чого ваші очі горіли, що вам подобалось дуже багато років, якась робота чи ще щось, діяльність, хобі і таке інше вам перестало приносити задоволення, ресурс, гроші, енергію, інтерес, цікавість. У вас зникла цікавість до цього. І це нормально, тому що все змінюється. Життя – це така річка. Це річка, в яку не можна зайти двічі. Це річка. І важливо відноситись до життя як до річки і прийняти те, що все змінюється. І важ-, важливо дослухатися до своїх відчуттів і бажань, які виникають в моменті, і йти за ними. І це така зв'язка. Перше – це відчути, що ти хочеш істинно. Друге – піти за цим і зробити це. Навіть якщо ви а, логічно не можете це пояснити, навіщо вам туди йти, навіщо це робити, якісь критерії, немає цих критеріїв зараз. Зараз є тільки оце – відчув, зробив. Імпульс, дія, імпульс, дія. А, побачив зовні певні знаки і пішов за цим в невідомість, тому що тебе туди веде. Ти не знаєш, що там буде, це вийде чи не вийде, ти просто йдеш отако, ось так, йдеш на довірі, на сліпій довірі собі і світу в єдності. І тут важливо, що тут не тільки внутрішній є імпульс, а є ще зовнішній знак. І вони мають співпадати. Оце внутрішнє і зовнішнє має, має бути меч, має співпасти, має бути синхронізація, і тоді це те, куди вам потрібно йти. А, і якщо повертатись до того, як знайти те, що цікаво, то по а, методології, яку я пропоную, по єдиному алгоритму на рівні свідомості єдності, перше, що вам потрібно, це поставити запитання, запит, вектор дати. Тому що може бути таке, що ви прийшли в точку пустоти. Але важливо не забувати, що ти не тільки пустота, ти ще й творець, який створює реальність з цієї пустоти, створює нові, нові світи. І важливо, коли ви в пустоті, ви ніби в прострації, ви не знаєте, що ви хочете, що відбувається, взагалі нічого не хочеться, ніби то. Перше, що важливо зробити, це намір. Намір, запит у вигляді запитання, тому що коли є запитання, тоді є відповідь. І важливо поставити запитання, що мені зараз цікаво. Що мені зараз цікаво. І далі ви йдете з цим запитанням на двадцять чотири години, а то й на сорок вісім годин в життя. Ви живете своє життя. В цьому житті ви дієте по відчуттях, дієте по імпульсах, робите те, що ви хочете. Якщо ви хочете піти погуляти, ви йдете і гуляєте одразу. Якщо ви хочете спати, ви йдете спите.
А, тому що тіло – це підказка. І а, тримаючи увагу всередині себе, спостерігаючи за собою, ви відчуваєте, що вам зараз потрібно спати, гуляти. Е, чи, можливо, прийде всередині відповідь про те, що я хочу зараз комусь подзвонити, щось сказати, когось обійняти. Ось. І ви задаєте намір в вигляді запитання, що мені зараз цікаво. Ви йдете на двадцять чотири або сорок вісім годин, живете життя, йдете за імпульсами, спостерігаєте за зовнішнім і збираєте інформацію, спостерігаєте уважно, уважно спостерігаєте за тим, що буде відбуватися, тому що все, що буде відбуватися, все, абсолютно все важливо. Навіть те, що ви думаєте, що якась фігня. Що ви помітили, яку, який напис? А можете собі навіть записувати. Що вам люди кажуть? Що ви, як ви сприймаєте людей? Що, які у вас емоції? А, що ви відчуваєте? Які вам ідеї приходять? Що вам люди кажуть? Що повторюється? Які слова повторюються? Які ситуації повторюються? На що у вас, як я кажу, стоїть енергія? А, що вам хочеться? На що у вас іде натхнення і енергія? Оце ви все спостерігаєте, що у вас просять люди, говорять і таке інше. Це ви все спостерігаєте і а, фіксуєте собі, на що а, ваша увага звертає увагу, <laughs> ваша увага на що йде, да, що вона вибирає з багато-багато інформації, що вона вибирає. І все, що відбувається, важливо. Важливо те, що всередині вас і зовні, те, що інші говорять, і ви всередині себе відчуваєте ідеї якісь чи думки, емоції, інсайти, усвідомлення. Це ви все збираєте. І через двадцять чотири години, сорок вісім годин, ви дивитесь на це, і ось, якщо взяти оцю всю інформацію, яку ваша увага вихопила, що це значить для вас? Можете написати потім мені десь в Інстаграмі чи тут в коментарях, що у вас вийшло. Я подивлюсь збоку, <laughs> поглядом збоку на оце все, і, можливо, щось підсвічу вам, те, що ви не помічаєте поки що, чи не хочете помічати, ясно бачити і визнавати, що це саме воно.
І ви побачите відповідь. І це працює дуже просто, дуже легко. А в буденному житті не потрібно якісь окремі практики робити, окремо час виділяти на медитацію. Ви просто живете життя, і ви бачите відповіді. І так ви взаємодієте з матрицею, цією матрицею. І це дуже цікаво. І, знову ж таки, <laughs> сам цей процес вже поверне вам цікавість до життя. Бо це дуже цікаво. Те, як приходять відповіді, те, що буде відбуватися, якісь збіги обставин, очікувані, неочікувані, якісь магічні історії, як я називаю. Ви побачите, у мене мурахи пішли зараз по руках. І це не від холоду, <laughs> тому що я тут вже сижу вже певний час, як і це відео. А, це цікаво. І ось в цьому алгоритмі жити цікаво. І ви, живучи в цьому алгоритмі, ви будете підтримувати в собі цікавість, і ви знайдете, що вам зараз цікаво робити. Ви можете так і задавати запит, що мені зараз цікаво робити, чим займатися, що я хочу. І потім поділіться. І е, одразу хочу сказати, що ви не зрозумієте, як це працює, чи це працює, поки ви не спробуєте. А коли спробуєте, то поділіться і напишіть мені, щоб я могла щось вам підказати чи сказати, що змінити, щоб ви отримували ці відповіді просто і легко через зовнішній світ, через внутрішній світ, через єдність, через цю матрицю, в якій ми всі живемо. <laughs> І нею можна користуватися. І не забувати, хто тут хазяїн, хто тут творець реальності. А це ви, ти. Ти, той, хто і та, хто дивиться це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі про ваші відчуття, враження, спроби і що вийшло після цих спроб цієї практики, цього алгоритму. І до нових зустрічей та відео. Дякую за перегляд і увагу.